В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Учителю благий, що доброго мені зробити, щоб життя вічне успадкувати? Саме з таким запитанням, дорогі во Христі брати і сестри, приступив до Христа Спасителя один багатий юнак. І ми щойно чули цю історію з Євангелія прочитаного. Зупиняючись на мить на цих словах, ми маємо збагнути важливість цього запитання. В іншому місці Святого Письма Господь каже: шукайте найперше Царства Божого і правди Його, і все інше додасться вам. Тобто сам заклик Христа, які наші мають бути пошуки в цьому світі, цей юнак підтверджує, він, він шукає оцього, він шукає Царства Божого і усвідомлює і розуміє, що для його здобуття потрібно щось робити. І його цікавить, що це. Маємо з його подальшої розмови зробити висновок, що він був добре обізнаний у законі, оскільки Господь йому нічого нового не пропонує. Він каже: виконуй заповіді. Запитує, які саме, бо думає, що Господь може щось йому нове сказати. Але Господь перечислює те, що він і до цього знав. Ото, що і ми маємо виконувати, шанувати, шанувати батька і матір, не кривдити нікого, не вбивати, не красти. Отой декалог, оті заповіді, які регламентують наші відносини один між одним. І що дивно нам чути, що цей юнак каже: все це я зберіг змалку. Я, напевно, вже вам казав і сьогодні повторюся, якщо б ми зустрілися з Христом Спасителем і схоже запитання задали, дуже добре, щоб християнин час від часу ставив собі ці запитання. Але навіть якщо б у нас зустріч відбулася з Спасителем і ми, ми його це запитали, то, напевно, наш діалог на цьому припинився би. Бо Господь би нам перечислив ті заповіді, ми би подивилися на своє пройдене життя і збагнули, що ми не так, як цей юнак. Ми не виконали все це змалку. Ми багато дуже що порушили. Тобто, знаєте, навіть і оце юдеї дуже, знаєте, були вправні у виконанні закону. Тобто ми, будучи такою комахою, корисною бджолою, маємо сідати і брати з них корисне. Не брати тут таке фарисейство, лукавство, яке Господь дуже часто викривав, але ось строгість у виконанні закону маємо брати. Бо Господь, коли каже, дає йому цей заклик іти за ним, то тобто це, знаєте, така, така справа виконувати заповіді. Як ми можемо йти за Спасителем? Саме виконанням заповідей. Коли ми будемо не тільки називати себе його послідовниками, а коли наше життя буде свідчити, що ми християни. Бо дуже часто, дорогі во Христі брати і сестри, буває так, що ми називаємо себе християнами, але наше поводження десь у суспільстві не відповідає цьому високому званню. Тобто ми маємо не роздвоїтися, а бути дійсно такими.
Що ще потрібно звернути нашу увагу на це місце Святого Письма, на самий початок. Цей юнак звертається і каже: «Учителю благий». А Господь немов би заперечує і каже: чому називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Хіба Господь наш Ісус Христос не благий? Звичайно, благий. Чому ж тоді Він заперечує? Цю історію про багатого юнака ми знайдемо не тільки в Євангелиста Матфея, а і в інших трьох синоптиків, які теж описують цю подію. І кожен додає свої деталі. І ось один із них каже, що цей юнак, спокушаючи, прийшов до Христа. Юдеї дуже часто, а особливо книжники і фарисеї, вони мали таку мету, тобто питання дуже корисне, дуже добре питання. Але яка мета? Знаєте, ми можемо теж робити хороші речі, але висновок буде недобрий. Тобто, виявляється, що цей юнак спокушав Христа. Що мені доброго зробити, щоб життя вічне успадкувати? Повторюся, вкотре скажу, дуже добре запитання, але не з таким наміром він прийшов до Христа. І тому Господь немов би відмовляється від цього, бо всі юдеї, книжники і фарисеї вважали законовчителями, і вони зверталися до них учителю. І щоб підластитися, щоб так підійти, так, знаєте, щоб отримати розположення того чи іншого вчителя закону, вони так говорили. І ось цей юнак так само лукаво підходить до Спасителя і задає це запитання. І Господь немов би відмовляється від, від, від цього і каже: не називай мене благим, благий є тільки Бог. Тобто, якщо ти мене не сприймаєш як Бога, то чому ти так до мене звертаєшся? Знаєте, мені згадалася така історія, коли навіть один із апостолів, Юда, коли вже в ньому за, затаїлася ото така зрадницька риса, то він вже тоді не, не, не називає Христа Спасителем, а каже учителю. Тобто Спаситель і учитель – це різні найменування. Тобто, знаєте, залежить від нашого єства, що ми у це питання навіть добре вкладаємо. Ось бачимо, що лукавство було у цьому юнакові. Дуже ще нам важливо зрозуміти таку річ, що Господь от в сьогоднішньому Святому Письмі дає нам, як нам керуватися, як нам ставитися до багатства. Бо Господь каже, коли оцей юнак відмовляється, знаєте, ще сучасні богослови говорять про те, що оцей юнак мав можливість стати одним із апостолів. Коли ми читаємо Святе Письмо, то Господь що каже, кого вибирає, кого кличе за собою? Каже: іди за мною. Він теж почув ці слова. Але він не пішов за Христом. В іншому місці Святого Письма Господь каже, що не можете двом панам служити, Богові і мамоні. І не так давно ми це Євангеліє розбирали, ми слухали його, розмірковували над ним. Тобто, знаєте, ми, як повторюся, ми не можемо, маючи двоє очей, дивитися на небо і на землю. Ні. Ми або Божі, або ми мирські, або ми у цьому світі, і цей світ нас гложить, і ми тоді на небо не можемо дивитися, і ми дбаємо більше про земне.
Ще іншому місці Святого Письма Господь каже, що де буде скарб ваш, там буде і серце ваше. Бачимо, що у цього юнака скарб був саме у тих маєтках, які, можливо, він надбав, можливо, йому дісталося в спадок від заможних батьків, не знаємо, але сам того, що він був багатий. І Господь каже своїм учням: важко багатому увійти в Царство Боже. Звернімо увагу, що Господь не каже неможливо. Він не каже, що це неможливо. Церква знає в своїй історії багато таких заможних людей, які мали великі статки, але ось ця можливість фінансового ресурсу давала їм можливість благодіяти. Тобто, як каже Феофан Затворник, не багатство біда, а уповання і надія на нього. Коли людина приліпляється до того матеріального, щоби не мала, за словами святих отців, робити, тоді вона забуває про Бога, церкву, віру і про своє призначення вічності. Вона думає тільки в перспективі тепер і зараз. Знаєте, Господь хоче дати нам більше вічність, Царство Небесне, а ми хочемо вже тут блаженствувати, тішитися і радіти. Казав один персонаж, мене і тут непогано годують, нащо мені ще кудись рухатися, щось робити? Тобто, знаєте, ми маємо збагнути, бо кого не запитати, кожен, ми, ми приходимо один до одного, до речі, якісь там ювілеї чи торжества, ми що бажаємо один одному? Щастя, здоров'я, багатства бажаємо. Бажаємо багатства. Ми не бажаємо Царства Божого. Я не чув таких привітань. Ну, дуже рідко, напевно, можливо, від якихось духовних осіб. Ми цього не бажаємо. А про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми цього не прагнемо, або ми цим нехтуємо, або це в нас десь там не на першому, а на якомусь іншому плані. Тобто ми не похожі до тих слів Христа Спасителя, який каже, шукайте найперше Царства Божого. І якщо ми цього не шукаємо найперше, то ми, напевно, неправильні люди, неправильні ми християни. Ось отаким неправильним юдеєм був оцей юнак. І знаєте, я вже неодноразово вам казав, що ми маємо робити висновки Святого Письма, бо апостол Павло каже, усе, що написано раніше, написано вам для повчання. Тобто, читаючи Святе Письмо вдома або слухаючи його в церкві, ми розмірковуємо над ним, щоби на ті самі граблі не наступити. Ми хочемо комфортно облаштувати своє власне життя. Звичайно, кожен із нас цього прагне. І, до речі, Господь це не забороняє. Добре, трудися, людина, Він навіть нам більше днів дав, один тільки собі виділив. Але ми навіть і той один у нього крадемо. Ми не, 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 більшість із нас не в храмі Божому, ми не, не вдячні нашому Богові за життя, за здоров'я, за те, що маємо. Рідко, мало хто із нас так робить. Дійсно, таким християнином себе вважає, як казали наші батьки, без Бога ні до порога. Ми усвідомлюємо, маємо розуміти, що без Господь каже, без мене нічого не можете творити. Коли людина це збагне, коли не буде За свої здобутки дякувати Богові, а не величатися, ось я такий розумний, красивий, чи в мене такі фізичні сили або розумові здібності, і я це здобув. Та без Бога ти би не здобув це. Тому кожен християнин має це усвідомити. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, коли ми чуємо ці євангельські історії, це для нас мить зупинитися, роздумати і подумати. І якщо ми не сходимося з Святим Письмом, якщо ми розбіжні з ним, то ми маємо виправляти своє життя. Заради чого? Заради вічного життя, якщо його прагнемо. Так само ми можете сказати, задати таке запитання, що чи є якісь протиріччя в Святому Письмі. Бо апостол Павло, коли ми читали сьогодні і слухали апостол перед Євангелієм, він каже, що людина ділами закону не оправдається. А ви кажете, що заклик Христа «іти за мною» – це виконувати заповіді. Тобто, що, ми самі собі протирічимо? Ні. Справа ось у чому, що коли людина е, постарається виконати заповіді, коли вона постарається виконати закон, то вона в своєму смиренні має сказати: ми раби Господні, зробили тільки те, що мали зробити, виконали те, що мали виконати, не хвалитися і думати, що, знаєте, бо дуже часто буває так, що людина, яка ближче до церкви, вона може стати тим самим фарисеєм. Я у церкві постійно, я тут уже змалку, я тут виріс, я тут знаю. І якось та, яка далі стоїть, то е, можуть її так цькувати, знаєте, е, тобто пишатися тим. А чи воно насправді так є? Господь дивиться на наше серце, і Він один тільки знає, що там відбувається. Ми можемо на людях досить непогано виглядати, але що в серці твоєму, людино, робиться? Тобто за оце серце маємо дбати, щоб ми дійсно відповідали тому високому званню. І тоді ми не будемо задаватися апостольським запитанням, хто ж тоді може спастися? Чуючи оце Святе Письмо, ми теж можемо сказати, як я не можу спастися, хто може спастися? А Господь каже, у людей це неможливо, але у Бога все можливо. Тобто ми не спасаємося власними силами, не виконанням закону, а спасаємося милістю Божою. Він заради нас постраждав. Він гріх наш стер, узяв на себе, своєю чесною кров'ю його омив і дарував нам вічне життя. Дай Боже нам кожному зрозуміти цю високу істину і послужити нашому Спасителю в особі наших ближніх і не пишатися. А тільки, як апостол Павло, Хрестом Господнім, який сьогодні продовжуємо вшановувати, і своїми немочами. Ми немічні, але ми надіємося на Бога, хоча і падаємо, встаємо і прямуємо до небесного Єрусалиму. Нехай Господь допоможе кожному із нас його осягнути. Слава Ісусу!
Слава.